Вітаю! Куркума – відома спеція, яка має значний вплив на здоров'я. Основна діюча речовина куркумін являється потужним антиоксидантом і допомагає в боротьбі з запаленням, болем, е, позитивно впливає на серцево-судинну систему, травневу, а також впливає на настрій та психічне здоров'я. Познайомлю вас із куркумами виробництва Фітофарма В'єтнам. У нас є е, куркума з медом, органічна куркума, звичайна куркума у вигляді капсул і у вигляді фіточаю. Оздоровлюючі властивості куркуми дуже широкі. Яку б з цих куркум ви не вибрали, ви отримаєте позитивний ефект на серцево-судинну систему, тому що куркума знижує рівень холестерину, запобігає утворенню атеросклеротичної бляшки, помірно знижує тиск, має кардіопротекторну дію, розріджує кров, покращує процес відновлення серцевої м'язи після перенесеного інфаркту, захищає і підтримує печінку, зменшує запалення підшлункової залози і кишківника, нормалізує роботу жовчного міхура і нирок, е, корисна при цукровому діабеті, допомагає перетравлювати жирну їжу. Куркума проявляє досить сильні протизапальні знеболюючі властивості, тому е, її можна приймати при захворюваннях опорно-рухового апарату, таких як артрити, артрози і таке інше. Куркума нейтралізує і вільні радикали, і захищає клітини від руйнування, і тому уповільнює процес старіння. А також куркума покращує стан шкіри, надає їй молодого і здорового вигляду. І нарешті куркума має антидепресантні властивості, вона заспокоює та покращує настрій. Приймають куркуму по одній-дві капсулі або один-два пакети чаю за тридцять хвилин до їжі два-три рази на день. Курс прийому двадцять-тридцять днів, в залежності від стану, віку і бажаних результатів. Побічних явищ немає, але можлива індивідуальна непереносимість. Капсул сорок штук в упаковці, чаю двадцять фільтр пакетів. Де придбати? Для аптек наші куркуми доступні через фармдистриб'юторів БАДМ і Оптіма, а для кінцевого споживача зручно замовити в будь-якій аптеці через таблетку ЮА або у нас на сайті Натур Бутік. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і будьте здорові!